Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди «Сокіл 2013» Роман, преміум ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажи, будь ласка, твої враження про гру.
Ну, перша гра була така насичена, але ми здобули свою перемогу, перемогли з рахунком 8-0. Суперників майже не.
Що сподобалось під час гри і чи були якісь такі ризиковані моменти, коли ти думав, що заб'ють?
Так, були там три виходи один в один, такі там двойні сейви.
Так. Виконав сьогодні всі настанови тренера.
Так.
Завжди, я так розумію, ти виконуєш, у вас доволі хороша статистика. Як сьогодні відчувалась підтримка команди і робота команди? Як можеш її оцінити?
Багато працювали. Сьогодні через стіночку все так рухливо, навіть у другій грі підряд.
Угу. Кому присвячуєш сьогоднішні дві перемоги?
Батькам нашим, вболівальникам, клубу.
Приходили сьогодні вболівати батьки?
Так.
Відчувалася підтримка?
Так.
Надихає?
Да.
Що саме тобі подобається, коли приходять вболівати? Там, коли кричать кричалки, чи, можливо, якось індивідуально?
Ну, так, підтримують нас.
Відчуваєш відразу друзів.
Да.
Дякую тобі, бажаю перемоги і успіху.
Дякую.